Житомир знову проводжає в останню путь героя Романа Кришталя. Чоловік народився у нашому місті. Повну середню освіту успішно здобув у ЗОШ номер 27.
Ми його знали і пам'ятали більше як Ромашку. Завжди веселий, усміхнений, життєрадісний. Шкода втрачати гідніших, сміливіших, розумніших. Вічна пам'ять і слава герою.
Після закінчення школи вступив до Державного університету «Житомирська політехніка» здобувати професію інженера-механіка. Та, закінчивши третій курс, вирішив піти працювати.
Працював на автозаправці міста Житомира. 15 липня 2023 року Роман був призваний на військову службу в розвідувальну роту навідником-оператором.
Під час запеклого бою із ворогом внаслідок танкового обстрілу серце Романа Кришталя зупинилося. У вічній скорботі залишилися батьки.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Рідні та друзі кажуть, Роман був надзвичайно доброю людиною, а найбільше усім запам'ятається його щира посмішка.
Ну, ніхто для війни не зроблений, це противоестественне взагалі явище, але він був, ну, просто категорично позитивною людиною. Все, що з ним, всі мої спогади, всі фотографії, які в нас були, це в нього постійні посмішки. Ну, дуже позитивна людина. Ходив з нами в Карпати, їздив велосипедом, увлікався кросом, бігав.
Герою назавжди 35, менше місяця він не дожив до свого дня народження.